Вітаю на наступному кроці на нашому шляху до майндфулнес, на нашій одинадцятій сесії. У цій серії практик ми будемо займатися тим, щоб покращити ваші навички та процес цих практик. Ми поглянемо на перепони, які можуть з'являтися, та як через них пройти. А також, яка ваша ціль, яка ваша мотивація у цьому процесі, чому ви щодня виконуєте ці вправи. Також ми будемо усвідомлювати, як це впливає на оточуючих вас людей. Тож сьогодні ми внесемо трохи такого сенсу до нашої практики. Зараз, як завжди, влаштуйтеся позручніше, так само, як ми це робили раніше, очі відкриті, і зробіть м'який, повільний погляд навколо. Коли будете готові, почніть глибоко вдихати і видихати. Вдих через ніс, видих через рот. І з наступним видихом повільно заплющіть очі. Дозвольте своєму диханню повернутися до свого природнього ритму, вдихаючи через ніс, видихаючи через рот. І приділіть час, щоб перевірити фізичні відчуття. Почніть з того, щоб відчути вагу свого тіла, що тисне на стілець або іншу поверхню під вами. Помітьте ці точки контакту. Помітьте звуки навколо вас. Пам'ятайте, що ви просто дозволяєте цим звукам приходити та йти з вашого поля уваги. І тепер повернемо увагу до тіла і помітьте, як ви почуваєтеся сьогодні. Чи є в тілі відчуття важкості чи легкості, тривоги чи спокою.
Коли будете готові, починаючи з верхівки голови, приділіть наступні приблизно тридцять-сорок секунд, щоб просканувати все тіло донизу. Так само, як ми робили раніше. Просто помічайте зони комфорту або дискомфорту. Не намагайтеся нічого змінювати. Просто помічайте і створюйте для себе картинку того, що відчуває ваше тіло. Скануючи тіло, ви починаєте помічати якийсь глибинний настрій, емоційний стан. Іноді це очевидно відразу, іноді буває трохи складніше це помітити і визначити. Зараз спробуйте просто відчути, що це для вас сьогодні. І перш ніж ми перейдемо до дихання, подумайте, усвідомте, яка ваша мотивація виконувати цю вправу сьогодні, зараз. Це може бути індивідуальна мотивація для вас самих, але спробуйте включити також мотивацію заради інших. Як ця вправа потенційно може вплинути позитивно на тих, хто поруч? Як те, що ви її зараз виконуєте, потенційно може вплинути на тих, хто поруч?
Це не потребує багато роздумів. Просто відчуйте, що хорошого може бути у цьому, навіть якщо це здається дуже маленьким або простим. Тепер зосередьте увагу на диханні. Просто зупиніться, сконцентруйтеся на цьому відчутті піднімання і опускання тіла на вдих і видих. Помітьте, де саме в тілі ви відчуваєте цей рух. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб відчути це краще. Відчуйте якість дихання, наскільки воно глибоке або поверхневе, який ритм. Помічайте, як кожен вдих відрізняється від попереднього. І, будь ласка, пам'ятайте, мить, коли ви усвідомлюєте, що думками ви змістилися зі свого фокусу, у цьому немає ніякої проблеми. Просто обережно повертайте увагу назад до того відчуття піднімання і опускання вашого тіла, як легені розширюються під час вдиху і зменшуються під час видиху. І якщо ви відчуваєте, що це допомагає зосереджуватися, зараз повільно почніть рахувати. Один на вдих, два на видих, три на вдих, чотири на видих. І так до десяти. І дійшовши до десяти, поверніться назад до одиниці.
Пам'ятайте, просто дозволяйте думкам приходити і йти. Немає значення, якщо розум блукає, але мить, коли ви усвідомлюєте, що ви відволіклися, просто м'яко повертайте увагу до номеру, на якому ви зупинилися, і продовжуйте рахувати. І наступна хвилинка для того, щоб відпустити цей фокус на диханні, відпустити будь-який фокус і дозволити розуму просто робити те, що він хоче. Повільно повертайте увагу до тіла, назад до фізичних відчуттів, відчуття ваги тіла, тих точок контакту з поверхнею, які звуки, можливо, запахи навколо. Помітьте все, що повертає вас у ваше оточення. І коли будете готові, повільно, м'яко відкрийте очі. І поки ви зараз сидите і, можливо, трохи потягуєтесь після практики, приділіть хвилинку, щоб подумати про те, як ця вправа, як ваші практики можуть змінитися, коли ви додаєте до них елемент пам'ятати, як це впливає не лише на вас, а й на людей навколо вас, у вашому житті, на ваші стосунки.
Який хороший вплив це має. І це може привнести дійсно зовсім іншу динаміку у наші практики. На цьому сьогодні все. До зустрічі завтра.